Друзі, вітаю! Четвер, двадцять сьоме липня. Як завжди, традиційно говоримо з вами тут про актуальні новини, що стосуються контрнаступу. Теми я обираю безпосередньо сам, які цікаві, і я думаю, що вони важливі в контексті того, що відбувається. Говоримо, що називається без зайвих прикрас, без якихось там вкидів, пропагандистських і тому подібне. Все абсолютно відкрито і максимально об'єктивно, з моєї точки зору, з того, що відбувається. Отже, про що хочеться сказати? Ну, звичайно, про контрнаступ, тому що оновилася інформація. Вона оновилася через те, що є публікації в західних медіа, це і New York Times, і Washington Post, і Bloomberg, які пишуть про те, що Україна почала нову хвилю контрнаступу або активізувала контрнаступ, пишуть про один із пріоритетних напрямків – це Оріхів, тобто це на Токмак і Маріуполь. Там тривають бойові дії. Разом з тим хочеться зазначити, що є у наших військ успіхи і по іншим напрямкам, це Бахмут, це Старомайорське. Так само є просування у наших підрозділів, і це дуже важлива, хороша новина, тому що якщо ми беремо Старомайорське, це Бердянський напрямок, за Старомайорським залишається фактично, ну там іде Завітне Бажання, селище, далі Старомлинівка, це край лінії оборони ворога, і далі відкривається оперативний простір на Маріуполь. Тому ці новини, вони досить важливі насправді, і в нас там є успіхи. Ворог там відходить, витіснили з певних позицій. Те ж саме стосується напрямку на південь від Оріхова. Крім того, є інформація про активізацію бойових дій в районі Бахмуту, тобто ще більше наші підрозділи тиснуть, і можливе проведення певних операцій з правого на лівий берег Херсонщини. Тобто, дійсно, та інформація, яка публікується в ЗМІ, вона, в принципі, підтверджується тим, що є на сьогоднішній день на землі, що називається on the ground. І, знову ж таки, в принципі, ми бачимо, що певні успіхи в українських військ є. Разом з тим, треба розуміти, що складнощі, які у нас були, які стосуються того, що потрібно більше зброї, вони залишаються так само. Тут іде активна робота з нашими партнерами. І я постійно кажу, ви знаєте, спілкуючись на різних медіа, в західних ЗМІ, з колегами-експертами, що зараз не час з'ясовувати, які темпи контрнаступу, які етапи. Зараз час просто об'єднувати зусилля максимально для того, щоб тиснути на ворога, для того, щоб знищувати ворога і підтримувати український контрнаступ. Тут ми з нашими партнерами абсолютно об'єднані маємо бути, маємо бути єдиними. Це не має бути стадія з'ясування стосунків. Тому що якщо ми зайдемо в з'ясування стосунків і будемо е- грати в пінг-понг чи футбол, знаєте, м'яч перекидати постійно зі сторони в сторону про те, що е- Захід буде казати про те, що ми щось не так зробили під час контрнаступу, а ми будемо абсолютно об'єктивні і, скажімо, правильні претензії висувати, що така давайте більше зброї ми пройдемо. Я думаю, що від цього це не допоможе найголовнішому – нашому контрнаступу і нашій перемозі в війні. Тому дуже добре, що фокус уваги зараз у наших партнерів, західних медіа, він зміщується дійсно, і акценти, розстановка акцентів змінюється на те, що треба об'єднуватися і допомагати Україні провести цей контрнаступ. Тому що, вкотре наголошую, війна Росії веде не тільки проти України, війна, війну Росія веде проти всього цивілізованого світу. Якщо воюємо ми нашими силами, ціною наших життів і здоров'я наших бійців, то що таке зброя порівняно з цим? Просто треба дати максимально цю зброю і підтримати наші зусилля. І я постійно про це кажу, комунікуючи з нашими партнерами і в західних медіа, зокрема, що не треба критикувати, давайте підтримати і е, спільно діяти для того, щоб перемогти цього е, жахливого агресора. От е, на цьому треба будувати е, позицію на сьогоднішній день всім, хто, зокрема, має можливості спілкуватись з партнерами, ЗМІ, експертним середовищем, журналісти, медіа, всі-всі-всі, тому що це важливо. Отже, на півдні, як я зазначив, Старомайорський успіх, відкинули ворога. Далі, я думаю, підуть дії і в районі Мелітопольського напрямку. Побачимо, наскільки стрімкі вони будуть. Це вже буде залежати від реальної бойової обстановки. Шанси українських сил є. Вони зростають через те, що дещо вдалося розм'якшити лінію оборони ворога. Однак треба розуміти, що російські війська продовжують чинити спротив. У них є ще сили, можливості, і тому не варто розраховувати, що обов'язково буде надзвичайно швидкий поступ. Він такий, який він може бути за даних умов. А ворога недооцінювати не потрібно. Що стосується Бахмуту, там теж є просування і підстави вважати, що варто очікувати хороших новин незабаром, тому що ворога відтісняють, застосовують техніку, застосовують артилерію, авіацію, потужна йде фактично нанесення ударів і, в принципі, шанси є. На Куп'янсько-Лиманському напрямку ситуація не без змін, абсолютно ті ж самі плани ворога. Вони намагаються прорвати нашу лінію оборони, не відмовляються від цієї ідеї, чинять тиск доволі непросто, але наші сили стримують. Варто зазначити, що разом з повідомленнями західних медіа провідних, президент України провів ставку Верховного головнокомандувача в Дніпрі, де обговорювався, скажімо так, один із пріоритетних напрямків Таврія, ОСУВ Таврія. Це південь, це було заявлено, про це було повідомлено офіційно. Отже, і публікації в західній медіа збігаються з тим, що ми активізовуємо наступальні дії там. Ну, це дуже добре. Бажаємо успіхів, сил, витримки і перемог нашим захисникам і захисницям. Разом з тим пам'ятаємо, що, знову ж таки, ситуація залишається непростою. Ворог чинить спротив. Хоча наші сили просуваються, як зазначав, і мають успіх певний. Тому ось це те, що важливо, і ось те важливо, як вибудовувати наші відносини зараз з партнерами. Зброя все одно потрібна ще. Це питання не знімають. Я постійно кажу про те, що weapon, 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 weapon. Зброя, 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 зброя. І це не тому, що її багато не буває. Це тому, що і західні оглядачі визнають, що такі лінії оборони розм'якшувати, як вони кажуть, або проходити для цього потрібні серйозні зусилля. Тому ми про це говоримо і будемо наголошувати. Наступний момент, про який хочеться згадати, це те, що в передчутті зміни ситуації на осінь і посиленню можливих обстрілів, знову ж таки, об'єктів інфраструктури ворогом, він планує більше застосовувати дронів, шахед. А тут варто сказати, що була в деяких медіа поширена інформація про те, що, мовляв, шахеди вже виробляють в Росії. Це не підтверджена інформація. Вона базується на джерелах виключно світлини, де кирилицею там намальований, намальована буква «И». Ну це і все. І плюс є розслідування російських журналістів, проєкт, я не знав раніше таких, але я почитав, що начебто на сорок квадратних метрів цеху, уявіть собі масштаби, друга армія світу виробляє зброю. Так? На сорока квадратних е, метрах йде збірка, можливо, збірка дронів «Шахед», крупновузлова. Що таке крупновузлова збірка? Ну, умовно кажучи, грубо кажучи, просто крило причепив до фюзеляжу, до корпусу. От вам крупновузлова збірка. Тому ні, не, не виробляють на сьогоднішній день в Росії ще шахедів, їх тільки планують виробляти. Не слухайте нікого в цьому плані. Є повідомлення британської розвідки і американської розвідок про те, що іде активна підготовка і на кінець року, мабуть, на початок наступного року це виробництво розпочнеться. В яких об'ємах поки що важко сказати, будемо оцінювати. Але це ж робиться для того, щоб у Росії з'являлось більше можливостей для нанесення ударів по території України, ясна річ. Ракети вони теж виробляють, але проблеми є. І тому робиться розрахунок і ставка на шахеди. Ну, в принципі, можливо, навчаться таки їх виробляти, а дешевше, ніж ракети, ну і тому будуть використовувати і застосовувати. Тому гепарди і боєприпаси для гепардів, з якими були певні проблеми у нас, залишаються дуже актуальними. І це теж питання до постачання і забезпечення нашими партнерами. Щодо активізації ворога, можливо, восени, ці підстави про це говорити є.
Я про це, ви знаєте, говорив в одному зі своїх інтерв'ю. Це підтверджує і Головне управління розвідки Міністерства оборони. Тому, звичайно, до цього готуються а, повітряні сили, а, війська протиповітряної оборони наші, для того, щоб, ну, збивати всі ворожі цілі, які ворог планує застосовувати. Що хочеться, про що зазначити ще важливо, як на мене, це те, що в Росії а, є інформація про підвищення призовного віку до тридцяти років. Там один із російських пропагандистів-депутатів, який, ну, нічого його роль, в принципі, не значить, їх там це просто така кнопочка, функція. Ну, він щось там сказав про те, що а, це підготовка до війни, до великої війни, яка має бути. Я би, незважаючи на те, хто це озвучив, ну він же ж озвучив наративи і ідеї Кремля, він свою думку там не озвучує. Там в Росії так не буває. Там не можна думати самостійно, за тебе подумають, ти маєш виконати. І просто озвучити це ротом своїм. Єдина функція. Так от, сказав про те, що війна може бути дійсно поширена, збільшена, затяжна. Я би не ставився легковажно до цих слів. Скоріш за все, в Росії планується мобілізація, продовження її прихованої на осінь, можливо, і відкритої. Але те, що вони планують залучити додаткові сили, це очевидно, тому що несуть втрати, а із зон уже вимили в свої загони, там колись це був тільки Вагнер, зараз Шторм Зет, Рись, Ветерани, Тігр. Вони планують, вони вимили багато людей і тепер візьмуться за мобілізацію. Поповнення ресурсів потрібно. Які варіанти по мобілізації? Чисельність може бути двісті-триста тисяч, як була минулої осені. Питання в тому, як їх розподілять, тому що ще Шойгу формує паралельно свою резервну армію, яка, я думаю, за його задумом, коли з'явиться відповідна нагода, має захопити владу. Я вже говорив про це, що це так, як коли влаштовували замах на Гітлера, а, і полковник фон Штауфенберг тоді був в складі ось цих змовників, тоді розглядався сценарій, що саме резервна армія буде діяти після вбивства і повалення Гітлера і захоплить всі державні об'єкти важливі. Так само думає і Шойгу, який посилив свій вплив в Росії. А, <laughs> я, вибачте, усміхаюсь, просто є аналітики, які розповідали рік про те, що Шойгу незабаром звільнять і все, і там військова влада слабка, вона вже нічого не значить, Герасимов, Шойгу. Ну, я говорив про те, що вони помиляються, але ж розумієте, що перекричати іноді різних російських персонажів, різних лібералів, яких тягнуть у нас в ефіри, важко, але нічого.
А я вам хочу сказати, що той, хто справжній, прагне справжньої аналітики, мабуть, є в мене на каналі, безумовно. І тут не кількістю, а якістю все ж таки. Тому я вам за це вдячний. Так от, Шойгу прагне створити резервну армію. Це добре для нас, якщо ця резервна армія буде на території Росії, не приїде в Україну, тому що це буде підважувати завжди там різного роду і призводити до боротьби так званих кремлівських еліт між собою. Але загалом мобілізація, вона може бути і, скоріш за все, буде. Цифри ми побачимо, двісті-триста тисяч це точно, можливо більше. Інтригою залишається, чи вони будуть їх відправляти на ротацію, тобто змінювати тих, хто зараз воює в Україні, на свіжий призов, чи вони будуть поповнювати, тому що дві версії на сьогоднішній день озвучуються. Ну, ми вже це побачимо. Але, звичайно, що це загроза не тільки нам. Треба розуміти, що Путін не знімає з порядку денного сценарій ескалації з Польщею і з країнами Балтії. Мета, яка ставиться, це продемонструвати відсутність єдності НАТО, тому що е, в Росії вважають, що таким чином вони спровокують кризу всередині союзників, і тоді можна буде е, під тим, скажімо, приводом, що НАТО може розвалитися, нав'язати і запропонувати певні дискусії США і переговори. Ось це, думає Путін, це його план. І США під, скажімо так, для того, аби зберегти єдність НАТО, вони підуть на якісь перемовини, щоб не, ну, скажімо так, не продемонструвати, що і не дати Путіну шанс перемогти в тому, що вони розвалили чи намагались розвалити НАТО. Ось це путінська ідея, тому і з'являються заяви Лукашенка про те, що вагнерівці рвуться в Жешув, рвуться в Варшаву. Тому і з'являються білоруські пропагандисти на російських телеканалах і кажуть про те, що а, треба йти блокувати аеродром а, в Жешові в Польщі. А, тому, власне кажучи, і дестабілізується, і розхитується ситуація, і вагнерівці на кордонах з Польщею, і багато чого іншого. І я б не був настільки сто відсотків впевнений, як багато хто у нас чи десь про те, що ви знаєте, що за умови якихось провокативних дій ескалації вагнерівців проти Польщі одразу буде реакція НАТО, одразу буде велика війна і так далі. Невідомо насправді. Невідомо на сьогоднішній день. Нам би всім хотілося, щоб це була єдність НАТО, але питання є насправді. І не треба забувати, що вагнерівці, які є терористичною організацією, абсолютно, їх по-іншому не можна називати, але сказати про те, що вони виключно на сьогоднішній день підпорядковуються російському командуванню, ось цим Росія хоче скористатись, сказати, що це зелені чоловічки два нуль три нуль. Тому ось це прецеденти, які були в Криму, розумієте, коли Захід це проковтнув, на жаль, вони зараз на сьогоднішній день є. І тому, мені здається, що треба укріплювати оборону Польщі, НАТО і, найголовніше, дати Україні все потрібне для перемоги над Росією. Тому що тут не до жартів. Путін хоче зламати світовий порядок. Він хоче зламати НАТО. Він хоче, щоб всі жили по правилам його паханату, каганату паханату, мабуть. Хоча каганат був кращий, мабуть, за формою і хазарський каганат, і вільніший, і демократичніший, ніж сьогоднішня Росія путінського режиму. Так от він хоче цього, і він не хоче зупинятися. І помилка тих, хто оцінює його дії раціонально і каже про те, що ні туди не зважаться, там НАТО, ні туди не підуть, а там те, те, те. Ви знаєте, стільки вже було випадків, коли переконувались в тому, що треба оцінювати ірраціонально. І краще готуватись до поганих сценаріїв і дати відсіч, ніж до хороших. І, власне кажучи, просто Заходу треба зрозуміти, що це війна не тільки України, це війна Заходу. Як би НАТО і Захід цього не сторонились, Путін все одно їм це нав'язує. І тому найкращий спосіб зараз перемогти – це максимально підтримувати Україну. Слава Україні!